Зараз, зараз. Василь Петрович, розкажіть, як команда готується до матчу з "Нафтовиком"?
Ну, ви знаєте, готуємося в звичному режимі, е, так як все проводимо по середах свої контрольні ігри, продивляємося, бо після середи ми визначаємо практично склад, який буде їхати на виїзд.
Е, Чи є зараз проблеми? Знаю, що сьогодні на тренуванні немає нашого основного голеадора.
Ну, ви знаєте, проблеми, так як в всіх командах, вже десь вийшли на десятий тур, і ви бачите, даються знаки травми. Е, Чорний у нас, як ви знаєте, він до кінця чемпіонату е, не вийде на поле. Що після вчора положили гіпс Гаврилюку, не знаємо, яка причина. У нього ще зараз сказали, що потримають у гіпсу з Буковиною отримав. І десь в деякій мірі десь простудився трошки у нас Семенець, і зараз ми йому дали два дні віддихнути, вже завтра буде останні роботи, вже працювати з основною групою. Була температура, понеділок, вівторок, сьогодні по кружочку побіг і відпустили додому.
Хто може замінити, зокрема, Гаврилюка, який всередині поля практично був основним гравцем?
Ну, ви знаєте, ми думали, що буде молодий у нас Артур Дорія, але вийшло так, що в нього його вдалили з тому. То я, я надіюся, що на ті місця буде у нас і Гром'як, і будемо дивитися, дивлюся зараз Іван Тарабалко виглядає, нічого, Соколовський. Ну, от то, що я говорю цілий час, настав час молодих, давайте доказуйте, боріться і говоріть, що ви заслуговуєте більше.